Там, де золоті будинки, там, де течуть золоті ріки, там, де золоті зуби – обов'язковий атрибут кожного місцевого мешканця. І навіть там якісь дивні тваринки п'ють воду із золотих стаканів. Це Ельдорадо. І саме про цю багатющу і непонятно де розташовану країну ми і поговоримо.
À ceux qui n'en ont pas.
І так кажу зразу, ця країна міфічна. І оце я так роблю, аби ви не побігли туди збирати чемодани. Ну, завчасно. Тому що, хоча її існування ще і не доведено, але хто його знає, може вона і дійсно є, просто довгі людські ручки туди ще не дібралися. Бо, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, п'ятдесят два, п'ятдесят два на секундочку, відсотки території Колумбії, в якій, згідно з легендами, і розташовано то саме Ельдорадо, ще не досліджені. Питаєте, звідки я взяла таку інформацію? Чат джі пі ті сказав. А питаєте, звідки він таке взяв? Ну, я його теж спитала. Тому от вам і джерела. Але він, певне, трохи підбріхує, ну, тому що п'ятдесят два відсотки території Колумбії займають ліси, а зараз вже, може, і менше. Але хто його знає, може, ті ліси дійсно недосліджені, тому що подивіться, що там твориться. Суцільні хащі. Я б таке в житті не пішла досліджувати. Ніколи. Ні заради золота, ні заради дорогоцінних каменів, ні заради всього того, заради чого конкістадори були готові на те, що їм ногу може відкусити крокодил. І то в кращому випадку. До слова, конкістадори – це португальці і іспанці, і вони в більшості своїй такі падлюки, яких ще варто пошукати. Хоча що їх там шукати, в Росії живуть, о, бо вони окупанти. А вони би мали бути дослідниками нових для тогочасних європейців земель, таких як Азії, Африки і Америки, Північної і, що нам цікаво, Південної. На території двох останніх материків жили індіанці, і займалися вони там своїми індіанськими справами. Садили картоплю, кукурузу, робили прикольні шапки і всякі неймовірні штуки із каміння. І так було до тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого, аж поки туди не приплили іспанці. І мало того, що вони буквально за тридцять років після того, як їхня нога вперше ступила на територію сучасної Колумбії, колонізували її, так ще й нагло обманювали місцевих жителів, які по своїй наївності прийняли перших конкістадорів за богів. Але зробили вони то не через те, що іспанці були якимись там мегакрасивими і похожими на ельфів. Ні, просто у них була легенда, що давним-давним-давно до їхніх предків прийшли світловолосі і блідолиці боги, які володіли всякими новими технологіями, магією і всякими такими інтересними штуками. І вони у тому всьому почали вчити їхніх предків. Але В один момент боги сказали, що їм треба йти, але колись вони обов'язково повернуться. Правда, не дуже понятно, як іспанців можна було прийняти за блідолицих і блондинистих богів. Ну, за смуглявих ладно, ну але за білих. М-м. Ну, але допустимо, що один з прибувших конкістадорів був от е, саме такої зовнішності. Хай вже буде. Так от, приплили ті іспанці, місцеві індіанці прийняли їх за богів і зразу накрили їм поляну. Ну, все як годиться. Боги ж приїхали. І може, якби під час застілля не використовувався золотий посуд, то все не відбувалося в золотому залі, і місцеві теж з голови до ніг не були би обвішані золотими прикрасами із дорогоцінним камінням, то й історія би склалася по-іншому. Ну, але сталося, як сталося. Іспанці, як це все побачили, в них в очах, знаєте, ото і все, бачу ціль, не бачу перешкод. Спочатку вони, ну, хитрили. Обмінювали в місцевих золоті речі на якісь скляні бутилки, на залізні ножі, на тканину, на бусинки. Коротше, на всяку фігню. А місцеві залюбки мінялися, ну бо ось ці речі для них були новими, дивними, цікавими і більш цінними. А золото? Ну що золото? В них ціла купа золота. Так як в нас листочки на деревах, так в них і золото. Типово. Але потім щось пішло не так, видно, іспанцям то все надоїло. Вони взяли і захопили вождя племені в полон, а потім вовпше вбили. В результаті добра половина місцевих багатств була загружена на кораблі і попливла собі в Іспанію. А іншу половину місцеві в кишені чи куди вони там позапихали і повтікали вглиб лісу з ними. І коли ті кораблі із золотом допливли до Іспанії, то там вже в половини країни. І один за одним почали відправлятися рейси, аби знайти то саме омріяне Ельдорадо. Тут, звісно, виглядає, що ниточка моєї розповіді пішла, ну, явно кудись не туди. Бо звідки воно взялося, блін, то Ельдорадо, я про нього не сказала ні слова так-то. Але все просто. Коли іспанці питалися в племені, де ті взяли стільки золота й каменів, я так розумію, вони питалися якось на фіглях-міглях, то ті тільки й казали «Ельдорадо, Ельдорадо». От і наступних років так двісті п'ятдесят-триста туди й почали їздити всякі жаднюги один за одним в пошуках того самого Ельдорада. Але вони їздили явно не в ту сторону. Їм варто тільки треба було дочекатися двохтисячних, приїхати в Україну і на Росію, до речі, теж, і там, будь ласка, в кожному місці будеш мав Ельдорадо. До речі, це російська торгова марка. І хоча в дві тисячі тринадцятому вона повністю відділилася від Росії і стала чисто українською, коріння то все рівненько, паршивеньке.
От такою була, ну і є, одна з сотень версій, звідки же взялися балачки про цю дивну золоту країну. Хоча так по факту про неї ще писав Пліній і Птоломей. Ну, тим не менше, давайте но поговоримо про іншу версію, про інший міф точніше, про то Ельдорадо і про дурачків-жадібничків, які були готові віддати свою дупцю на пожирання піраніям. І то все лиш би тільки озолотитися, і то не факт. Так от, згідно іншому варіантові, на березі озера Гуавіта, яке було священним для індіанців до слова, жило плем'я Чибча-Муїска. До речі, одне із найрозвиненіших і найбільших племен тих обшарів. Ну, поки іспанці не приїхали і їх не порозграбовували і не повбивали до бісової матері. І був у тих Муїска дуже цікавий обряд. Майбутній вождь, якого обирали, до слова, не так часто, тому що якщо ти вже стаєш вождем, то це пожиттєво. Ну, хіба що тебе виженуть через те, що ти не справляєшся зі своїми обов'язками. Але це вже зовсім інша історія. Так от, майбутній правитель племені мав пройти от що. В урочистій обстановці, коли біля озера збирається все населення, майбутнього главу спочатку обливають різними пахнючими олійками, а потім присипають тонким слоєм золотого пилу. Після того цей позолочений мужчина, по-іспанськи Ельдорадо, до речі, е, хоча по факту Ель Омвре Дорадо, але вони Омвре з'їли і лишилося Ельдорадо. О. Так от, сідав той майбутній вождь на тростинний пліт, а чотири помічники обсипали його золотом, ну так прям зверху кидали на нього. О. А потім і самі залазили на той пліт. Інші люди відправляли їх плисти по озеру і, допливши на середину, вони брали і скидали всі ті золоті прикраси на дно, як жертву богині Фуренете, яка, ну, ніби як управляла тим озером. Ну або то був бог. Вікіпедія точно не в курсі, а я тим більше. Після чого у воду стрибав і сам вождь. І якщо та золота пудра з нього змиється, то значить все ок. Богині пожертвування сподобалось, вона його прийняла і благословила вождя на майбутнє правління. А якщо ні, ну то, дорогенький, давай поновні все, ні? Закидай далі золото в озеро і попробуй обмиватися ще раз. Може, на цей раз пройде. Та й таке. І лише з моменту, коли оце золоте напилення змиється з вождя, і неважливо, чи це буде з десятого разу, чи з першого, лише тоді він стає повноцінним вождем. І поговорюють, що одного разу свідками такого обряду стали і іспанці, які, звісно, то все розтрендякали своїм співгромадянам. І ті підприємливі співгромадяни подумали, що пфу, то ж треба тільки поїхати, нирнути на дно озера, і все, я стану багатим. І навалами почали їхати до Гуавіти, плисти точніше. Робили то стабільно, впродовж чотирьох століть, один за одним.
А часом вообще по три експедиції на раз плило. Вони ниряли, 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 але й нічого не знаходили. Тому почали придумувати інші дурнуваті методи. В шістнадцятому столітті заставили бідних індіанців черпати воду з озера черпаками. Нічого не вийшло. В сімнадцятому почали копати траншеї, аби вивести воду з озера. Нічого не вийшло. В дев'ятнадцятому притягнули туди парові машини і вже їх почали використовувати для відкачки води з озера. І вгадайте, що? Угу. Але далеко не всі золотошукачі вірили в історії про озеро, тим паче, що там по факту ну, нічого не знайшли. Тільки якісь там золоті фігурки, і то за чотириста років. Ну, маловато буде. Тому інша частина жаднюх таки пробиралася крізь ліси, аби знайти ту країну. Ото нещасне, точніше злощасне золоте Ельдорадо. Скільки їх там повмирало, потопилося в болотах, було жерто зміями і покусано ядовитими павуками, невідомо, але немало. І скільки вони повбивали місцевого населення і пограбували, теж невідомо, ну але теж немало. Такі от чорти, які заради куска золота здатні на будь-що. І взагалі з тим золотом то якийсь прикол. Це ж, блін, просто кусок металу. Ну, я не розумію. Може, власне, тому мені ні на секундочку не захотілося знайти ото Ельдорадо, і вже, певно, ніколи не захочеться. Хіба що я би там побувала на екскурсії, то тільки через те, що ще такого не виділа.